Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Сьогодні будемо робити розклад на Волноваху Донецької області. Вчора мене запитали е, за те, як, ну, в принципі, буде вона звільнена, як будуть там ці всі стан справ, коротше кажучи. Тому давайте спочатку подивимося, ну, як і завжди, як там себе русня почуває. Потім на три карти розкинемо, що їх там чекає конкретно. І хочу ще, якщо вистачить часу, якщо я не дуже буду довго розмовляти, то глянути ще конкретно при деокупації, чи будуть якісь небезпеки, ну, якщо карти покажуть, звичайно. І так, Волноваха. Волноваха Донецької області. Що буде з російським командуванням там? Що їх там чекає? Волноваха Донецької області. Що чекає там російську армію, російське командування? Що з ними там буде? Тайна жриці. Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, наміри. Знаєте, щось їм там не приносить уже задоволення, тому що йде десятка кубків, яка говорить, що для того, щоб всі мрії втілити і всі їхні бажання, недостатньо ресурсу. Зараз ми глянемо, що тут у них за бажання. Так, дев'ять жезлів, справедливість і дев'ять мечів. А в чому справедливість? Та ви що? Вони там просто помішані на безпеці, розумієте? Я навіть зараз на Діпстейті гляну. Це я відкрила просто карту, ну, Волноваха. Ну да, тут не так уж і далеко від лінії розмежування. Е, <laughs> мабуть, їм там страшнувато. Я не знаю, скільки тут в кілометрах, але я от відкрила Deep State. Тут е, Вугледар, де конкретно бої точать, точаться на лінії розмежування. Ну, Волноваха, ну, судячи з карти, не настільки вона вже й далеко. До речі, такий великий населений пункт.
Так, не будемо відволікатися. В общем, для того, щоб стабільність там е, е, якусь зберігати, їм недостатньо ресурсів. Е, тому що е, вони по дев'ятки жезлів печуться про те, щоб, ну, знаєте, відбивати, мабуть, все, що до них туди прилітає. Тому що по дев'ятки жезлів це коли ти відбиваєшся, відстоюєш свої кордони, і е, вже стає страшнувато. Розуміють, що якщо не приїдуть ресурси, то, знаєте, відбитися не вийде просто-напросто. Тобто конкретно мова там іде про поповнення ресурсами. Ну, про що вони ще? Невже там так все печально? Так, щось вони мудрують на теперішнє, випадає сім мечів, яка говорить про якісь нестандартні дії, якийсь хитрий ход, обманний маневр. В чому він заключається? Колесо фортуни, вісім жезлів. Хочуть вони зробити так, знаєте, типу, аж про що тут оце вісім мечів, про що воно? Жезлів сказала, вісім, вісім мечів. У нас тут випадає на вісім мечів зірка, яка говорить про те, що щоб досягти своєї якоїсь цілі, вони не можуть діяти стандартними методами. Стандартні методи у них там ограничені. В чому вони там заключаються, стандартні методи? Ну, тут ще випадає трійка пентаклів, яка говорить про колективну працю, якусь таку е, конкретно, е, ну, знаєте, працю е, професійну, я би сказала. Я вже перед цим в розкладах робила, ну, говорила, що це може бути, будуть, бути, бути спеціалісти, які займаються там конкретно обслуговуванням техніки, там, або їздять на конкретній техніці. Тобто, я так розумію, що вони працюють над тим, щоб якось досягти цієї цілі, в сенсі змінюють якусь стратегію для того, щоб що їх, що їх ограничувало на путі. А в чому ця звізда заключається, зірка заключається? Що це за ціль? Паж кубків, п'ять кубків, ієрофант. Вони на даний момент, знаєте, тут таке враження, що вони розчаровані е, своєю же владою, там, яка там є. Про що тут ієрофант? Ну, тобто ті, можливо, ту політику, яку вони там проводять, конкретно в Волновахі, вона ставить, в принципі, в тупік все. І для того, щоб з цього тупіка вийти, потрібно працювати, знаєте, дуже прискіпливо, дуже професійно над тим, щоб цю ситуацію по колесу фортуни повернути. І тому вони хитрують. А, ну, для, для того, щоб цілі свої досягти, тому що на даний момент там тільки розчарування, ну, тобто п'ють, мабуть, по Пажу, по- тому що тут конкретно, от знаєте, ну, таке роз, доволі розслаблений стан. І е, розчарування, що вони, типу, нічого не можуть, і ієрофант випадає. Тобто те командування, яке там є, там або якісь тупі накази, зовсім такі, які не приносять нічого. Ну, тобто, е, ну, що не скажуть робити, воно ні, ні до чого не приводить, тільки отак от в тупік ставить, все заганяє. Тому потрібно працювати якось над тим, щоб вийти з цієї ситуації. І для цього вони застосовують по семірки не дуже стандартні методи. Ну, тобто, якось там щось мудрують. Я не знаю, хто там з Волновахи, напишіть, що в них там. Просто там, знаєте, таке враження, що намічається конфлікт от, е, конкретно в командуванні. Тому що по Ієрофанту це от хто там старший стоїть в цьому е, населеному пункті, пункті Волновахи. Таке враження, що вони самі там чимось розчаровані, вони розуміють, що цілі, яка перед ними поставлена, можливо, це якась, знаєте, така місна ціль, не глобального якогось масштабу. Ну, тобто якісь питання, які вони конкретно там вирішують, е, в чомусь вони, в чому, на чому вони працюють по трійки пентаклів. десять мечів, вісім пентаклів, рицарь кубків. Ну, тут, тут для того, щоб двигатися далі, далі, ну, тобто вирішувати свої проблеми, треба е, якось переробляти щось. Тут конкретно випадає робота. Я не знаю, вони або лагодять там щось, над чимся вони там працюють, щоб цілі, там, може, може там техніку туди приганяють і вони її лагодять там, тому що по десятки е, мечів все прямо от, е, як будто би все там, от, знаєте, <laughs> ну, якщо про техніку говорити, то вона там просто розбита. Можливо, там пункт, куди техніку приганяють і лагодять. Ну, це мої так здогадки. І вони е, ну, е, надіються на надходження, ну, допомогу в тому, щоб полагодити це все. А допомога там треба по трійки пентаклів прямо професійна. Ну, тобто люди повинні розуміти, що вони роблять і як вони роблять. Тобто, якщо мене поставити танк лагодити, то, ну, вряд ли я там щось зможу зробити. Тому е, конкретно щось мудрують, там, можливо, ну, напишіть мені, хто буде дивитися з Волновахи, тут е, вони недовольні командуванням, це перше, тими наказами, які командування дає. І щось там їх дуже розчаровує, ставить в тупік. І конкретно вони працюють, тут іде праця, ну праця, е, скоріше всього, це пов'язано, мабуть, з ремонтом. Ну, тобто щось там, бо запчастин не вистачає, Волноваха, вона ж далі трохи знаходиться від лінії фронту, можливо, вони туди техніку тягнуть, такий е, просто населений пункт великий, можливо, якісь ремонти там проводять і техніки. Ну, напишіть мені, я, це мої здогадки, тому що я можу говорити просто вам сухими фразами, щось проробляють, якийсь хитрий ход, змінюють стратегію, ну, що далі? Ну, тобто, таке.
Так що, якщо я, я права, просто відпишіться. Так, і на майбутнє, що у них тут? Сім пентаклів. Ну, нічого вони, видно, не, не вимудрюють, тому що, <laughs> тому що по сімірки пентаклів це коли ти зусиль затратив просто масу, а урожая ти від слова зовсім не отримуєш. І е, той, е, тим шляхом, яким ти йдеш, наприклад, ти вже не, ну, тобі або змінювати треба просто цей шлях, тому що, знаєте, це як ото, коли вкидаєш в чорну діру і кінця краю не видно. Тобто ти можеш вложити скільки завгодно, на виході ти не отримаєш нічого. Тобто це про це. Все, що вони там роблять, це командування їхнє, там, це як ото в прірву, воно урожаю їм там ніякого не дає, над чим би вони там не працювали, щоб там у них за пункт не був, ремонт там чи що там, що вже не влияє. Ну, слухайте, тут всі карти йдуть конкретно <clears throat> по стратегії. Випадає десять жезлів. десять жезлів говорить про те, що це тяжкість якоїсь ситуації. Для того, щоб цю ситуацію, ця ситуація змінилася, треба вибрати інший шлях. Ну, тут, тут також про шлях говориться. В чому ця, в чому цей шлях по десятки жезлів заключається? Що це? Чотири пентакля, е, відлюдник, король, ой, рицар жезлів. Про що відлюдник? Що це? Ну, понятно. Ну, тут, знаєте, тут, щоб утримувати стабільно населений пункт, в який вони займають, щось потрібно змінювати в воєнному підході. <clears throat> На якісь активні, такі більш активні дії. А про що це рицар жезлів? Ну, плани міняти треба. Плани, знаєте, мені один <laughs> чоловік написав просто в коментарях, що вони, коли ви говорите, що вони там, у них якісь починання, це у них починання, типа, ну, типа свалювати з, з того міста, яке вони займають. Так от я іноді дійсно думаю, тому що тут випадає стільки карт про безпеку там і так далі. Тобто е, плани ці там все, ну це ж не, ну, якщо цей населений пункт уже окупований, тобто по, і він не, наход, не знаходиться там прям <clears throat> біля лінії розмежування, а далі, то ну, про якийсь наступ там, наприклад, з цього пункту е, не може йти мови, тому що ну, ти не біля лінії фронту, ну, в принципі, ти не наступаєш, ти в тилу. Е, і коли випадають карти якогось руху там або ще що, то це або <clears throat> просто зміна планів по ходу, ну там вже є якісь стратегії в них і так далі. <clears throat> Ці всі плани у них базуються на тому, щоб просто от втримати ситуацію і вибрати найбільш оптимальний шлях воєнний, <clears throat> щоб цю ситуацію тримати під контролем. Для того, щоб вона з-під контролю не вийшла, треба змінювати, ну, якісь підходи, розумієте? Ну, по пажу жезлів це от якісь конкретно, ну, їхні стратегії, там, тактика їхня і так далі. Тобто все, от, якщо стосується війни, то це от їхні, те, що вони, знаєте, прораховують там, вони ж там щось там прораховують. Ну, покажи мені четвірку пентаклів, розкрий її. Король жезлів, п'ять мечів і сила. Ну да, розумієте, п'ятірка мечів завжди говорить про те, що у тебе не дуже... Ну, взагалі, це карта війни як такова. І, е, в принципі, це тоді, коли ти вже в тебе не дуже гарна полоса в житті, коли ти, знаєте, або на грані провалу, або не виходиш на той результат, якого би ти хотів. І е, не хватає, недостатньо в тебе можливостей для того, щоб вийти з цього. І от по четвірки пентаклів це якраз і говорить, що їм треба втримати цю стабільність, і раді того, раді того, щоб втримати цю стабільність, треба знайти шлях, яким, ну, типу, втримувати це все треба. Але, повертаючись до того, що це карта, яка не впливає вже, карта минулого, то це говорить про те, що втрим... міняй, не міняй стратегію, ти вже нічого не доб'єшся просто. Ну, як не викручуйся, вже все. Поїзд ушов. Уже на виході по майбутньому ти нічого не отримуєш. Що, ти, що тут всім очевидно? Трійка жезлів. Трійка жезлів, знаєте, це от як в творі про маленького принца, <laughs> тут там навіть так сказано було, його і на цитати розбивали не, ну, не, один, не, одно, не один раз, що коли ти вранці проснувся, приведи себе до ладу і приведи до ладу свою планету. Це про те. Вони там просто, знаєте, якісь дії місцевого значення роблять. По трійки жезлів це там якась суєта, але ця суєта, вона, ну, місцева, тобто вона не має значення якогось такого, не впливає масштабно на щось. Ну, тобто ти, е, ті дії, які ти проводиш конкретно в Волновахі, вони Волновахою закінчуються. Тобто, щоб там якісь амбіційні плани були, нічого такого немає. Ну, розкриємо, трійка жезлів, про що ти? Ну, де помірність, пливуть за течією, сидять під куполом, четвірка кубків. І, е, можливо, там підбухують. Я не знаю, як ще ця карта може програватися. Ну, коли кубки йдуть, можливо, вони сотрудничають з місцевим населенням таким чином. Ну, карта якихось починань в емоційній сфері. Знаєте, там в гості, в, та, приймати гостей, там радуватися приходу когось там і так далі. Тобто на даний момент у них там от в тилу вони сидять, вони роблять якусь для себе таку рутинну роботу, яка просто от по часу воно все розтягується, воно там, ну, знаєте, динаміки там ніякої немає, тому що помірність. Четвірка кубків говорить про те, що ситуація там така відносно безпечна, під колпачком вони там сидять, вони, ну, більш-менш розуміють, що Ну, що значить в тилу сидіть? Немає небезпеки ніякої, і вони там спокійно себе відчувають. По крайній мірі, емоційно, так точно, ну, поки вони там не, не припікає ще по емоціям. Так, підсвідомо. Королева Пентаклів. Щось тут про стабільність іде мова, ну розкрийся. Паж мечів, шість мечів і місяць. Куди рух по шестірки мечів? Угу. Місяць. Швидкість чого? Угу. Перемога і маг. Так, зараз я вам об'ясню. Е, значить, підсвідомо вони розраховують, що їхнє положення там стабільне. Конкретно за рахунок того, що вони отримують якусь інформацію, тут по пажу е, мечів, це е, завжди, знаєте, якась інформація від розвідників, там від, ну, завжди я говорю про колаборантів, але це може бути, в принципі, інформація, яка е, до них надходить і яка дає їм можливість якісь дії предприймати, розумієте? Ну, тобто по шісті е, мечів вони, згідно з цією інформацією, яка до них приходить, вони вже розуміють, як їм змінювати, а, типу, ну, підстраюватися, як, в яку, в яку сторону вітер подує, розумієте? Тобто вектор направлення е, ходу своїх мислей хоча б вони вже можуть змінювати. Я вже не говорю про фізичне, е, там кудись там передвигатися. Але воно все закривається місяцем, на який лягає такі, на який лягає такі чудові карти, що те, що вони розраховують, що вони викрутять цю ситуацію для себе в пользу, воно йде, ну, швидко, ну, по, ну, тут карта швидкості, перемога і маг. Тобто по, по місяцю ти ніколи не досягнеш цього всього, розумієте? Ну, тобто цю всю інформацію, яку вони отримують, і так як вони цю ситуацію для себе повертають, ну це тільки ілюзії можна е, підпитувати на, то, на цей рахунок, що ситуація для них прям в плюс зіграється, і вони зможуть це все для себе повернути, е, ну, прям виграти війну, розумієте? Тобто ця інформація не несе такого значення прям якогось глобального. Це, скоріше всього, там, ну, ну, можливо, місцево вони щось можуть там вирішувати, але не глобально. Ну, тобто, карта номер вісім, Королева кубків. Королева кубків завжди нам говорить про те, що е, ну, емоційно вони на щось розраховують. А на що ви розраховуєте? Шість кубків, сонце, Четвірка мечів. А про що шість кубків? Десять пентаклів. Ну, знаєте, для того, щоб ситуація змінилася так, як би їм хотілося, їм треба більше ресурсу туди. І, але, але ресурсу немає, і тому на зараз вони можуть там тільки, ну це знаєте, як тилова зона, вони там, ну, перечікують, можливо, точно так само е, туди якихось поранених привозять і так далі. Тобто це такий пауза така конкретно для воєнних. Тобто або, або восстанавлюються там, е, і ну, тут от... Е, Не, не дуже я люблю, коли випадає шість кубків, то це карта от минулого, возврата в минуле. Тобто вони хочуть, щоб щось повернути то, як було. Можливо, там було краще, ніж зараз. Я просто не знаю. Випадає десятка пентаклів, яка говорить про максимум по ресурсах. Про що ти десятка? Це в ресурсів касається чи чого? Ну да, допомоги ждуть. Шість пентаклів говорить про допомогу. Тобто вони хочуть, щоб в плані ресурсу вони відчували себе настільки стабільно, наскільки це було колись. А зараз там не так. Зараз вони можуть отак от тільки перечікувати. Перечікувати або підлічуватись там, коли там поранених привозять, або там якась пауза, вижидання якесь, пережидають якийсь період небезпечний і так далі. Ну, тобто, ну, знаєте, я от дивлюсь, скільки я от по Луганській області, от Донецька область дивлюся, оці тилові райони, таке враження в мене складається, що з них по максимуму напередок усе повивозили. І вони там сидять просто от в цих тилових регіонах, і вони просто ждуть, що якщо припече, то їм допоможуть. Ну, типу, до них щось під'їде, до них щось поставлять, і, і ситуація буде, ну, стабільна, така, яка вона є. Тобто звідти вже, мабуть, витягли все, що можна витягти, конкретно от під той самий Угледар, наприклад. Тому що Угледар, він, е, ну, поряд, зі, вони ж там штурмують без кінця. І е, з тих районів, які далі, вони просто, типу, як витягують все. Не знаю, тут е, карта номер дев'ять. Що стало причиною того, що от, цієї всієї ситуації в Угледарі? Трансформація, смерть. А в чому вона заключається, ця трансформація? Старший аркан, до речі. Туз мечів, імператриця, Ну, наша пісня, е, як ото кажуть на українській, е, гарна і нова, починаємо її знову, розумієте? Тут е, дуже хотілося освободителей і дуже хотілося спасателей. Ну, тут конкрет, конкретно по двійки кубків, коли ти допомагаєш у цьому, у цій троянді не засохнуть, ну, тобто поливаєш її. І карта імператриці, карта землі, карта України, тобто освободителі ждали дуже сильно. Ну, дочекалися. А потім, знаєте, от мене просто от цікавить, я розумію, є люди, які там по-різному, є люди дійсно патріоти, виїхали там або залишилися і досі вірні Україні, там живуть в таких умовах просто, ну, не тяжких. Але ж є такі, які, наприклад, продалися, і ще просто хватає наглості, наприклад, писати мені в коментарях, що те, що ви говорите, типа, то, то, що ви говорите, и так понятно, що будет освобождено. Скажите, как именно это будет сделано? Ну, <laughs> розумієте? Тобто вона сидить, їй і так понятно, ну, типа, вона, мабуть, віщі сни бачить, їй і так понятно, що буде освобождено. А от хлопцям, які там за кожен метр землі вгризаються і відвоюють, їм от якраз і непонятно. Може, вона чогось знає таке, що ми не знаємо, так хай нам якраз і розкаже, як вона це все бачить. Ну, тобто, <laughs> є люди, яким і так понятно. Ну, просто є, є такі якісь чудні, господі, прости, ну... Так, ну по Волновахі командування ми їхнє розглянули. Їдемо далі. І ще зараз на три карти. В кінечному результаті, що буде очікувати в Волновахі русню? Кінцевий результат для них там, в цьому населеному пункті, що їх там очікує? Доля їхня там в Волновахі. Російського командування і русні. Що їх там чекає? На три карти, так, щоб швидше було. Ой, господи, наводь, не наводь порядки, ми вже ж бачили цю карту міс, місного значення, як я сказала. Е, скільки там е, не працює, знаєте, а припече все одно. Десятка мечів, яка говорить про завершення етапу для короля Пентаклів. Ну, конкретно розкрий короля Пентаклів мені. Ну, зірка, ну давай ще дві карти. Для планів їхнього військового командування і для шансу, який вони хотіли там для себе виручити. В чому цей шанс заключається? Ще покажи.
Воєнного тріумфу, е, у них йде десятка мечів. Тобто нічого там не ви... доброго їх не чекає. Вони там просто як ти-, як тил, вони пересиджують там, розумієте, роблять рутинну роботу і так далі. Але цьому всьому прийде край рано чи пізно. Ну, тобто і ці всі цілі, які вони там для себе ставили, вони, е, ну, нічим вони не закінчаться, тому що, ну, тут це карта різкого завершення. А в чому вона для них буде проявлятися, ця десятка мечів? Десять кубків, три меча і двійка мечів. Ну, знаєте, тут краще, мабуть, і не скажеш, і не придумаєш. Всі їхні плани, всі їхні надії, всі їхні е, бажання, все, до чого вони там стрімилися, все рухне просто, ну, тому що йде трійка мечів, яка говорить про те, що що б ти не напланував для себе, ти там, розумієте, таке враження, що там вони і між, між ними там не все гладко, м'яко кажучи, тому що це карта, знаєте, несогласія, ну, типу конфронтації отакої внутрішньої, тобто там, можливо, між вояками, командуванням не все так гладко. І це просто із-за того, що вони не можуть домовитися, це все приводить в тупік. І, ну, це якийсь, і, і, ну, по ітогу це карта різкого закінчення, все. Ну, тобто, тупікова ситуація. І що тут за тупік? І чим це все тупік? Ну, розкрий. Дев'ять жезлів, королева пентаклів. Тупік для того, що вони не зможуть захищати себе. Дев'ять жезлів, конкретно карта відбиття, карта захисту, тупік для стабільності по королеві пентаклів і допомога по королю кубків, яку вони там очікують, наприклад, там, ну, хтось їм там щось обіцяє, якесь поповнення, цього також не буде. Тобто ні ресурси, ні, ні обіцяння не справдяться. І просто прийде такий момент, коли ти вже не зможеш отримувати цю територію. І все. Ну, тобто я тут тяжко, наприклад, сказати, е, якщо наші там будуть просуватися, тут не показує карту, що вони там будуть відходити. Ну, скоріше за все, вони будуть відходити просто по логіки, навіть якщо взяти, якщо в тебе немає ресурсу втримувати територію, наприклад, немає чим відбиватися, ну, ти ж не, я не думаю, що вони там просто будуть насмерть стоять з коп'ями в руках, розумієте, або там з граблями, ну. Їм, їм воно не треба. Вони за цю землю е, голими руками, ну, якби хвататися не будуть за неї. Так що, ну, якщо не буде чим відбиватися, будуть відходити звідти. Вже двадцять сім хвилин. Ну, я як завжди. Хотіла ще, ну, запишу якось іншим разом ще відео. Так, дякую всім за увагу. Якщо сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарного дня і всім до побачення.